З настанням весни в небі з'являються перші ключі перелітних птахів, які повертаються до своїх домівок. Дикі гуси. Під час дальніх перельотів гусяча зграя може підійматися на висоту аж до восьми тисяч кілометрів. На такій висоті людина без кисневої маски не може дихати. Гусяче пір'я вкрите жиром, а тому вода з нього просто скочується. Звідси і пішов вислів, як з гусака вода. Залишаючи гніздо, гуска маскує його гілочками та травою. А от маленькі гусенята здатні плавати вже через добу після народження. Журавлі. Журавлі знаходять собі пару на все життя. Вони довгожителі. У природі живуть близько двадцяти років, а от у неволі можуть дожити аж до сімдесяти років. Лелеки. Розмах крил цих птахів може досягати аж двох метрів. Слабких та хворих пташенят лелеки безжально викидають із гнізда і залишають лише здорове потомство. До речі, ці птахи зовсім не розуміють загрози від вогню та зовсім не бояться жару. Існує чимало таких випадків, коли лелеки збирали гілки для гнізда із тліючого вогнища. В результаті гніздо згорало. Лебеді. Ці птахи занесені до Червоної книги. Лебеді моногамні. Все життя проживають із однією лебідкою. Під час линьки лебеді, як і інші птахи, лелеки, журавлі, дикі гуси, втрачають багато пір'я і не можуть літати. Цей неприємний період для них триває на протязі місяця. Чапля. На одній нозі чапля може нерухомо простояти декілька годин. Цікаво, чому ж вона стоїть на одній нозі? Існує декілька теорій. Для маскування під час полювання, а також є такий варіант, що чапля бажає просто погріти свою ніжку під час перебування в холодному водойомі. Соловей.
Маленька, але досить швидка пташка. Його швидкість може досягати аж до п'ятдесяти кілометрів за годину. Починають співати солов'ї не відразу після прильоту на батьківщину, а десь через тиждень, коли лісовий світ покривається листям. Спів солов'їв можна почути на світанку або ж пізно ввечері. Жайворонок. Пташка, яка дуже гарно співає. Основним ворогом жайворонка є сокіл, який нападає саме під час співу. В такому випадку жаворонка може врятувати тільки його знамените падіння камнем на землю. Зозуля. Ця пташка відома тим, що відкладає свої яйця в чужі гнізда. Її пташенят вигодовують прийомні батьки. Ластівка. дев'яносто п'ять відсотків свого часу проводить у польоті і дуже рідко спускається на землю. Ластівка у польоті здатна розвинути швидкість до ста двадцяти кілометрів на годину, як справжній легковий автомобіль. Існує така прикмета, що якщо ластівки літають низько до землі, значить буде дощ. Однак не всі знають, що цьому є наукове обґрунтування. Справа у тому, що перед дощем підвищується вологість повітря, і комахи, на які полює ластівка, спускаються донизу. Їм важко літати високо. Полювання на комах перед дощем відбувається низько над землею. Шпак. Одна пара шпаків знищує близько восьми тисяч хрущів, а загальна маса комах, знищених за час вигодовування пташенят, становить шість кілограмів на сім'ю. Шпаки можуть імітувати голоси різних птахів. Граки. Ці птахи одні з найперших повертаються на батьківщину. Улюбленою грою граків вважають доганялки. Вони бігають і літають один за одним, мило розмовляючи, передаючи по черзі предмети, будь то паличка чи шматочок пластику. Іноді граки розгойдуються на гілці, як на гойдальці. Удуд.
Відома вада одуда – запах. У пташенят і у самки в період висиджування яєць залоза виробляє особливу рідину з жахливим запахом. У момент небезпеки птах може випустити струмінь цієї рідини з послідом, щоб відлякати ворога. Вільшанка. Висиджує яйця самець. Молоді птахи залишають гніздо у віці всього дванадцять-п'ятнадцять днів, але ще тиждень тримаються поряд з батьками. Зяблик. Під час будівництва гнізда самка зяблика близько тисячі триста разів літає за будматеріалами, а самець бере участь у будівництві. Спів самця можна почути п'ять-шість разів на хвилину і до трьох тисяч разів у день. Перепілка. Цю пташку одомашнили. Яйця перепілок менші від курячих в п'ять разів, але досить корисні. Одна самка за рік зносить по двісті вісімдесят яєць. Цих птахів цінять не лише за яйця, а й за користь м'яса, про яке ходять легенди.